Всім привіт! Презентую вам лот, це пляжна сумка клатч бренду Esmara. В лоті 17 наборів, набір з двох сумочок, ідеальний компаньйон для басейну, пляжу та моря. Комплект, що складається з великої та маленької сумочки. Розмір великої сумки 28 на 22 см. Маленька 12 на 10 см. Матеріал 100% термопластичний поліуретан. Вартість лоту 850 грн, собівартість одного набору 50 грн. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!